Всім привіт, друзі! З вами Ірина, Ярослав і маленький Святослав. Ми знімаємо підсумок по верхній квартирі. Що ми встигли зробити? В принципі, у нас роботи тривали, скільки це виходить? Три місяці. Так. І завтра вже в'їжджають е, орендарі. Сьогодні нам буквально привезли контейнер, ще один коричневий, тепер там повний сет. Тут ми пофарбували перила, закрили повністю вхід для собаки був, і поштовий такий, поштова щілина була, теж закрили, утеплили і закрили з обох боків. Тут теж пофарбували ручки, поміняли, звісно, всі замочки, всі циліндри і підіймаємось на другий поверх. В коридорі ще нічого не робили, лампочки не міняли, перила не фарбували, але то буде трошечки згодом. Вхідні двері в квартиру були замінені, вони були зі склом. Ось так, у всі двері було скло, тож ми їх поміняли. І довелося ще встановити ось такий поріг, бо там була щілина в сантиметр, і звідти дуло. Коридор у нас не опалюється, тож тут прохолодненько. От. І, ну і підвели інтернет поближче до квартир. Встановили, тобто приклеїли плівку непрозору, матову, як і в попередній квартирі. Така сама плівка, через яку світло проходить, але нічого не видно зайвого. Ось така вона. Так, ну, по-перше, нам тут допомагали, звісно, теж всі наші родичі, друзі, е, приводити все і фарбувати, і відмивати. Тож я буду казати просто ми, <laughs> маючи на увазі всю нашу родину і друзів. Все було вичищено, видраєно до блиску, вимито, включаючи стелі, підлоги, стелі, все-все-все, все, що треба було. Тож на цьому я зупинятися вже не буду. Всі кімнати ми перефарбовували. І коридор теж. Все-все-все було перефарбовано в білий. Бо до цього тут трошечки погано якось профарбувалося, і воно було смугами, і сіреньке таке. Після того, як ми пофарбували, все стало біленьке.
Я зараз трошки застужена, тому <laughs> голос такий. Що маємо, то маємо. Так, давайте тепер по кімнатах. Встановили розетку і дверний дзвоник. Він у нас на радіо батарейках. До речі, <laughs> поштові скриньки ще досі не висять ззовні. Завтра Ярослав їх буде <laughs> там дороблювати. Тут у нас є люк для димаря, але цей димар виведен з експлуатації, але все одно довелося цю плитку переробити, бо вона просто відклеювалася від стіни. Тож Ярослав вам детально все показував, як він і що робив, повністю відклеював, зачищав, переклеював. Тут люк димаря і стінку все перефарбували в чорний. Е, внизу довелося заодно ось цей весь стик з силіконом переробити. От від дверей до дверей, бо він відрізнявся там під плиткою, що переробили. От. І той, що був. Далі. Квартира взагалі світла і сонячна. Просто зараз у нас е, такий темний, похмурий день. Всі світильники ми теж поміняли тут. Повністю всі. Здається, так, жоден не залишився. Хіба що у ванні настінний. От, і повісили датчики, детектори диму. Всі світильники вирішили повісити одразу, щоб тут орендарі нічого не пересверлювали по дереву, бо тут стелі підбиті. Розетки ми перевіряли, щоб були, ну, однакові <laughs> в кожній кімнаті, бо вони були де-не-де різні. Переробили накладку, замінили, замінили ремінь ролет ремкомплектом, ось там. З вікнами нічого не робили, всі вікна тут е, одинарний склопакет, але склопакет все ж таки, тож доволі теплі. Поміняли деякі термостати, а можливо і всі, бо вони тут залипали або поламалися. Так, на балконах давайте подивимось на ось цей розкішний краєвид, бо побачимо ми з вами його в такому ракурсі ще, <laughs> сподіваюся, не скоро. <laughs> Так, балкони. Повністю балясини, перила перефарбовували. Тут фарбою по металу, тут фарбою по дереву. Закрили, ось там дірка зверху була, стирчали провода, просто стирчали. Повісили світильник, тут просто стирчав провід. Ось такий класний.
Розгребли теж з того боку такий самий жмут проводів, просто стирчав. Я не знаю, мені здається, що от як побудували, і сорок років воно просто стирчало зі стіни. Внизу встановили розетку, бо там <laughs> не було, здається. Пофарбували вікна ззовні. Всі вікна на цьому поверсі, в принципі, всі вікна в будинку перефарбовані ззовні. Ось так. Тож вони ось такі у нас в антрацитовому кольорі, як і балкони. Ці балки – це декор. Будинок побудований із газоблока і тонг. І на цьому поверсі ще деякі стіни, здається, із бетона. Як так вийшло, я, я не знаю, треба плани дивитися, плани будівництва. Так, закриваємо двері. З підлогами ми нічого не робили, так і залишили. І плінтуси тут зроблені просто із неотесаного, незачищеного бруса пофарбованого. Ну, попередні власники, певно, так зробили. Тож, тут у нас теж ремені ролет, світильник, датчик диму. Тут великий світильник, бо кімната велика, і це у нас е, спільна кімната, зал. Так. І повісили такий датчик температури, просто щоб орендарям було зручно користуватися, <laughs> ну, просто відстежувати температуру, вологість. Термометр з гігрометром одразу. В коридорі ще встановили відбійник для вхідних дверей. Ну і світильнички такі маленькі, але доволі яскраві. Будемо вмикати світло, бо стало дуже темно. Так, ось ця кімната теж цікава, дахове вікно. Повністю замінили розетки, заглушили ось там в куту вивід для підключення чи то телефона, чи то телевізора, щось таке було. Тут в цій кімнаті у нас повністю білі матові розетки і вимикачі. І, по суті, на батареї навіть не, не міняли терморегулятор, він тут працює. Але єдине, що тут таке доробили, це ось шторка на це вікно. Ось така класна. Це від виробника я вирішила взяти напівпрозору в такому кремовому кольорі. Прям від виробника цих вікон. Тут вікно трошечки свіжіше, але все одно одинарний склопакет.
От. Бо до цього тут було видно десь, десь хтось набивав якісь дірочки, певно, якась штора була чи ще щось таке. З цього вікна, до речі, теж розкішний краєвид, коли гарна погода. Зараз не дуже, і навіть озеро видно з цього вікна теж. Тобто дуже так класно зроблено. І бачите, сусідські будинки пішли нижче, нижче по схилу. Так, в наступній кімнаті у нас майже нічого не робилося. Ще один коридор пройдемо. Тут у нас теж світильничок маленький. Просто пофарбували, ремінь ролет замінили. Перевірили, що розетки, вимикачі, все працює. Тож ось така, по суті, кімната. Просто нічого зайвого і нічого додатково не робили. А єдине, я згадала, двері поміняли місцями з тими, що були на кухні, бо у них тут було якось вигризене дерево, був поламаний замок, механізм. От. Тож, ось ці двері пішли туди, а тут встановили нові. Нові і одразу вирішили, що будемо встановлювати білі. Бо колись і ті міняти, і я думаю, що якщо будемо їх міняти, то на білі. От. І наступна кімната у нас повністю нова. Але давайте спочатку все ж таки подивимось санвузол. Санвузол дуже маленький, дуже компактний, але тут є все. І є навіть підключення і місце для великої пральної машинки. Тут перевірили підключення, власне, для пральної машинки, поміняли розетку, поміняли вимикач на подвійний, бо додали ще освітлення. Поміняли кран, бо він тут був зовсім такий маленький якийсь і незручний. Засиліконили раковину, вона чомусь була не засиліконена. Тут підправили дверцята, бо вони були скошені, тобто нічого такого критичного. Додали світло ось там зверху, бо цього світильничка, що на дзеркалі, не вистачало. Ось так на гермоводах, там герметичний такий світильничок, вуличний спеціально додали. Ну, повісили такі гачки на двері, щоб орендарям було зручніше. Шторка тут так і була, ми просто поміняли кільця, бо вони були зовсім різні. І в душовій кабіні тут видно, перефарбували ось так зону душової.
Фарба виявилася напівглянцева, а попередня фарба матова повністю. Тож тут трошечки, трошечки видно, коли світить світло. А коли воно не світить, то в принципі все зливається. Але і так виглядає нормально. Душову лійку поміняли і поміняли змішувач на термостатичний, бо тут був такий звичайний. Так, тут так і була шафа, так і висіла. Додали накладки отам на труби від батарей, бо там просто дірки були. Засиліконили повністю периметр підлоги, бо там теж де-не-де були такі дірочки. І засиліконили е, саму цю душову, душовий піддон, бо він <laughs> теж, здається, не був засиліконений. От, і силікон якраз підібрали в колір, в цей сірий колір. Тут плитка була пофарбована ще до нас, ми просто перефарбували зону душової. От, тут теж додали накладку, з унітазом нічого не робили. Перефарбували це вікно повністю ззовні і зсередини, бо воно таке було трошечки від вологи, лак пооблізав. І почистили ринвочки, там навколо вікна є такі ринвочки, почистили їх ззовні. Ну, просто вікно коли знімали, вилізли головою туди на драбині і почистили. Бо через ті ринвочки якось вода не проходила і починала текти, он там в куту капало якось. Тепер вже все, нічого не тече, просто були стоки над вікном забиті. У ванні у нас це всі зміни, а ось ця кімната, кухня, вона робилася повністю з нуля, з голих стін. Там були стіни із газоблока і тонг, і чорнова підлога, чорнова стеля. Стеля набита гіпсокартоном, але нічого більше, ніякої шпаклівки там не було. Тож, робили все своїми руками. Тут кімнату повністю робив Ярослав сам. Допомагали фарбувати, допомагали ґрунтувати. А так, штукатурка, шпаклівка, це все обладнання, це все довелося робити самим. Допомагали вікно встановлювати. Так, з чого ж почати? Тут стільки всього. Ну, тобто повністю штукатурка, шпаклівка, фарбування, це ви зрозуміли. Розетки тут повністю всі білі матові, підлога вінілова, теж вкладали самі. Електрику всю, окрім того, що встановили, то її треба було ще розмітити і прокинути, бо електрики не було. Також не було окремих виводів на плиту і посудомийну машину. Це все кидали через дах.
Тут над квартирою, до речі, є ще вихід на горище. Так, ну давайте почнемо з вікна. Батарею встановили нову, бо її не було, була просто заглушка трубою. Вікно одразу вирішили поміняти, раз тут чорнові стіни, то колись все одно треба буде міняти вікна в цьому будинку. Тож поміняли одразу на подвійний склопакет. От. І поміняли повністю ремінь ролет. Самі ролети залишили. То розетка у нас для холодильника. Обладнання на кухню ми купували на дошці оголошень. Розетки тому довелося підганяти під ті панелі, які були. Кухня у нас дволінійна, ось така. Ось така класна. Якщо чесно, кухня просто розкішна, як на мене. Як на ту, що ми знайшли на дошці оголошень і повністю вписали тут просто сантиметр в сантиметр. Купували сюди нову витяжку. Витяжка рециркуляційна, у неї там стоїть вугільний фільтр всередині. Так от, розетки довелося, звісно, насверлювати багато, бо були вони вже тут зумовлені цими нашими панелями. Там така сама історія. Де були в панелях отвори, там розеточки і вивели. Більш детально кухню ми оглядали в попередньому відео. Можу швиденько пройтися, наскільки вона всередині виглядає. Ось настільки вона всередині виглядає. Тобто кухня класна. І ось тут ось так. Повністю з гарними механізмами, з доводчиками. Ми встановили додаткове освітлення робочої зони. Вимикач вивели ось сюди. Там теж такі світильники, теж вимикач на них окремо. І окремо маленький вимикач є на кожному світильничку, і кожен з них можна вимкнути окремо. І вимикач буде включати відповідно той, що ви залишили. Там треба лівий або правий. Вони не працюють як один, а можна включати по половинці. У нас виходить повністю обладнана кухня з посудомийною машиною. Модуль з раковиною посудомийною можна було поставити тільки тут, бо тільки там закладені у нас труби.
Ось так. Повністю, повністю все обладнане. Але й то, ті труби трошечки довелося переносити лівіше, щоб нормально встановити ці модулі, які у нас вже є, які ми придбали. Нам дуже пощастило, що ми цю кухню взагалі <laughs> вихопили на дошці оголошень. І дуже пощастило, що з нею додатково нам дали поличку, з якої ми зробили добори. Бо це все добори, це окремо була поличка. І так як стіни тут трапецієвидні, трапецією розходилися, то якраз ці добори нам знадобилися, щоб закрити всі ці отвори. І Ярослав, мені здається, зробив просто все ідеально, з урахуванням того, що, що у нас було в наявності. Ми не стали тут виводити в один рівень з панелями, вирішили, що так буде навіть прикольніше. Тут теж стільниця з цією панеллю виходить тут майже в один рівень, а там панель стоїть на стільниці, бо там кут ось так іде, трапецієвидний, завертає. І ось тут теж такий добор, який додатково висуває, відсуває кухню від дверей, і можна спокійно висунути ці ящики. От. Двері у нас ось такі. Новенькі, гарненькі, біленькі, чистенькі. Ярослав каже, що тут гарно видно цю трапецію, бо вся стіна ось так от іде. Ну, я не бачу, що ти маєш на увазі.
По плитці дивиться, всюди плитка стоїть рівно, по іншим кутам, а тут вона підрізана по діагоналі.
По плиці? Там ширше. А, ага, так видно. Тобто стіна просто трапецією стоїть. Ось так. Е, світильник встановили теж великий, як в інших квартирах на кухнях. Тобто у нас три кухні, три великі ось такі світлові панелі. Е, і зробили повністю димар, обклали його плиткою. І внизу під димарем теж по правилам треба у нас вкладати плитку, бо тут люк для чистки димаря. І ось так вклали плиткою. Мені здається, вийшла така прям родзинка цієї кухні. Такі чорні елементи перекликаються один з одним. Дуже гарно, на наш погляд. Взагалі класне таке, ауч, <laughs> головою вдарилась. Оці дахи, звісно, так, треба звикнути до них. А, кольори дуже класні, мені подобаються, як вони вийшли і з кухнею, і з чорним, і з білим, все поєднується дуже гарно. Так, і тут у нас ще маленька така коморка, яку Ярослав ще додатково сьогодні, якщо встигне, підіб'є там ватою.
От. Але такий маленький, е, маленьке місце для зберігання. Тут ще попилососити треба. Ось така коморка, і тут дійсно холодно. Ось такі всі стіни були. Так, вона глибоченька. Тут можна прям дійсно кладовка така велика. Це вже частина даху. От. Закриваємо. І от дверцята ці у нас ідуть з ущільнювачем. І дійсно відчувається, відкриваєш їх, а звідти йде холод. Закрив і все класно. Дивіться, які прикольні дверцята.
Цей же білий простіночок, він же ж теж це не просто простіночок. Насправді тут подвійний димар, там ще був один люк, і він був якраз в бік кухні, от сюди, де раковина.
Ось сюди виходив.
От. І я сажотруса нашого кликав, ми з ним радилися, як це можна зробити. Він сказав, або в тебе має бути столешка мраморна, ну як з каменя якась, не обов'язково мраморна, але з каменя, тобто не горюча. Або якщо дерев'яна столешка, то прибирай люк, перенось його, наприклад, в нижню квартиру і роби з негорючих матеріалів ще ізоляцію. Тому там від димаря ще п'ять сантиметрів і тона в бік кухні. А ще перед ним була колона дерев'яна, яку теж треба було якось обійти, і тому і тонгом повністю ще й кругом колони зроблено.
Тобто там, там такий, <laughs> таке наслоєння всередині, що то краще дивіться наші влоги, коли ми це робили. Це не просто так. І нам кухню треба було прям вписати між цим, цим димарем і тією стіною. І ми, ну, я ж кажу, нам просто пощастило знайти таку кухню, яка просто ідеально вписалася, яка на таку кількість модулів, яка нам була потрібна, розрахована. І, до речі, холодильник, він хоч і підходить до цієї кухні, але купувався зовсім в іншому місці. Але мені здається, що він просто теж ідеально сюди вписався. Side by side. До речі, про ітонг. У нас ці стіни, ця стіна, от від того кута, починаючи ось так, ось так, і до того кута, де холодильник стоїть. Це зовнішня стіна. І так як тут було все в чорномовому варіанті, ми вирішили, що треба її утеплити і приклеїли на неї ще, додали п'ять сантиметрів теж ітонга. Тобто вона у нас повністю доутеплена. Тож ця кухня виходить найтепліша. <laughs> В принципі, в цьому будинку.
Як дверцята поставили туди в комору, так тут і без опалення тепло стало.
Так, поки батарей ще не було, тут все одно було дуже тепло. І дивіться, скільки місця є. Чому ми називаємо кухня столова? Бо тут простору ще дуже багато залишається для того, щоб встановити, і якщо треба якусь диванну групу, і стіл, і стільці, все, що хочеш. І ось там шістдесят сантиметрів можна ще додатково прямо їм, їм хоч шафу просто поставити. Тут стільки ще простору. Це класно.
Ну і коли розетки прокидували, кидали з урахуванням того, що декому щось знадобиться, там хай вони і будуть.
Так.
Хай краще буде на одну більше, ніж на одну менше.
Розеток, бачите, ми доробили багато.
А ця кімната сама по собі, мабуть, на цьому поверсі і найбільша за площею.
Думаєш, більше, ніж зала?
Ну, або така сама, ну, вони дуже близькі ці дві, от зала і оця кухня чи кухня-їдальня.
Кухня, їдальня. І ще, мабуть, забула вам сказати про горище. Горище, он воно, теж відноситься до цієї квартири. Ну, ми надаємо доступ. І Ярослав там дах теж трошечки, не, не дах, а люк трошечки утеплив. Як, як змогли. І мені здається, що теж буде вже тепліше і гарно. Ну, звідти не дує, це точно. А сам дах там зверху підбитий?
Тут утеплений не дах, а перекриття.
Угу.
Тобто там, де скошений дах у нас над кімнатами, там він мінватою утеплений.
Угу.
Це видно, наприклад, в коморі, де там ще чорнове, якщо там заглядати.
Угу.
І з горища, в принципі, теж видно. Потім е- над перекриттям там вже немає утеплення на даху. Але перекриття утеплене.
Угу. Угу.
Тут товсте доволі.
Ну, тобто у нас, в принципі, в планах на коли-небудь, коли ці орендарі, можливо, захочуть з'їхати, якщо у нас буде така можливість, то можна утеплити дах. І зараз вам покажу, що ще б можна було колись зробити у ванній кімнаті. Бачите, тут таке у нас невеличке вікно, але якщо б воно було більше, то тут можна було під ним спокійно стояти. Тож, можна було б розшити повністю стелю. Я думаю, вигралося б, мабуть, сантиметри чотири, да? По висоті, як думаєш? Там же ще має бути
Так от, як по вікну видно, там тридцять сантиметрів майже.
Видно?
І от наскільки вдалечінь можна посунути цей схил.
Так, а я маю на увазі... Ні, я маю на увазі, якщо е, розшити стелю.
Тут ти багато не виграєш. Ти прибереш дерево, зробиш гіпсокартон, вийде то на то.
Ну, приблизно так, але ж там під дерево закладні ще мають бути.
Так і під гіпсокартон мають бути закладні.
Отож. <laughs> Так, тож виграти можна, в принципі, тільки якщо вікно вибити і зробити більше.
Тож, тут долю не надуриш.
І щоб під ним можна було комфортно стояти. Ну, тобто, от якщо у ванну поставити ось таке вікно, то там буде просто комфортно стояти прям, і одразу простору стане більше. Так? Ну і ми підготували вже маленький вітальний подаруночок, як завжди, своїм орендарям. Нічого хитрого. Рушничок з побажаннями і такий наборчик чаїв. Зараз я вам відкрию, покажу. Ось такий зимовий. Так. Ось так. Невеличкий вітальний подаруночок. Ну а на цьому поки що все. Побачимось у наступному відео. Всім пока!